На курс від okten прийшов у березні по JavaScript. Та в мене було велике підґрунтя, я не знав, що таке console log. Коли почався JavaScript, вже було поцікавіше. Вже там і можна було не поспати, там і вже ну, так прикольно вже було. Не спішити. Це головне. А якщо спішити, то треба дуже добре опрацювати теперішній модуль. І тоді можна забігти наперед.
Ну і почнемо з того, як завжди. Будь ласка, представся, як то кажуть, хто ти, на якому курсі ти вчився і де зараз працюєш.
Ну, мене звати Святослав, мені 18, вчуся в політехніці на другому курсі. На курс від okten прийшов у березні по JavaScript.
І якщо я не помиляюсь, ти на Next One, правильно?
Next One, та це друга робота.
І ти по нашій рекомендації пішов, чи ти їх самостійно знайшов?
Ну, взагалі, коли я починав шукати роботу, Next One – це була перша компанія, яку я побачив, через яку я склав резюме.
Ага.
Я їм резюме отримав ігнор. Але, ну, в нас була нода тоді. І коли вже було 3 тижні ноди, я знайшов роботу, ну, в іншій компанії. Там поробив буквально 1,5 тижні, мене там не склалося, після того я написав тобі. От, і коли я написав тобі, ти мене запитав, пам'ятаєш, там, ніби, чому не вийшло з попередньою роботою. І от, оскільки ти сказав, що вони там шукають фулстека, я подумав, чого б не попробувати, що втрачаю. Ну, от я прийшов.
Коротше, і тепер вже попробував через нас, і все пішло.
Ну, і я пішов, ніби, і думаю, попробую на фулстека, хоча з нодою мене трохи таке, ну, підтягнути треба. От. Ну, і ми домовилися, що в четвер буде співбесіда по... Ні, в середу буде співбесіда по фронту, а в понеділок буде по бекенду. Я прийшов на співбесіду, там ніби досить успішно її пройшов і до понеділка мав готуватися до ноди. Але виявилося так, що в четвер мене запросили на, ніби, ну, попрацювати прийти. Я попрацював в четвер, мав прийти ще в п'ятницю, а там вже не склалося, бо тому що, ну, ми нічого не узгоджували, я трохи не розумів, що робиться, там беруть мене чи не беруть. Ну і потім в мене був вже дзвінок з PM, VM мені там пояснив, що там трохи плани змінилися, я тебе беру на роботу на позицію фронтенд. Але зараз я пишу на бекенді вже тиждень.
Ні, ну це ситуація нормальна, насправді, якби життя змінюється кожної хвилини. Скажи, будь ласка, політехніка, ти вчишся на програміста в політехніці? Тобто в тебе пов'язано з IT чи ні?
До того я пішов з 9 класу і поступив в коледж від політехніки.
Угу.
2 роки на КН, на комп'ютерних науках. І після того я пішов в політехніку вже... Ой, що це таке? На мікро та наносистемну техніку.
Все добре, тебе чути.
Ну, це таке, як, ну, побічне.
Споріднений напрямок, та, але не напряму, як то кажуть, безпосередньо він, та.
Ну, програмування трохи вчать, але в цілому трошки інше.
Як ти от себе оцінював на момент того, як ти прийшов на курси по програмуванню? Тобто в тебе було підґрунтя, яке дало тобі фору перед іншими?
Та в мене було велике підґрунтя, я не знав, що таке console log.
Я не знав, що.
Окей, <laughs> забираю. Питання знято, добре, зрозуміло. Які найважчі модулі були в навчанні, на твою думку?
Ну, якщо починати спочатку, то спочатку я трохи розчарувався, бо тому що було якось надто просто. Ніби я ж там скрами, якісь HTML, і там думаю, ну, мені стало трохи обідно. Коли почався JavaScript, вже було поцікавіше. Вже там і можна було не поспати, там і вже, ну, так прикольно вже було. Ну, React — це вже трохи страждання було, якщо чесно. Особливо, коли я тиждень, потім доганяти, то я буквально там, добре, що літо було, я там цілими днями буквально вчився.
Ну, коротше, я вам обіцяв тоді, що планомірно ми будемо вам робити, як то кажуть, penetration, і ми це зробили. Ми завжди <laughs> робимо те, про що ми кажемо. Добре, а нода, як нода в порівнянні з тим самим React?
Ну, нода заходила попростіше, але через те, що я отримав офер, я на ноду трошки був забив. Я більше в роботу поглибився, саме для проєктів.
Як тебе з англійською мовою?
У мене B2.
Ти вчив десь самостійно, чи ходив на курси, чи, як то кажуть, <laughs> так повелося?
Ну, там по-різному було. Було репетиторство, після репетиторства сам почав вчити, там на репетиторстві більше до B1 дотягнули, потім почав сам вивчати. Я слова вчив.
Угу.
Найбільше це коли вчиш слова, а потім якось з'єднуєш їх, створюєш, говориш там навіть сам з собою думки англійською чи гуглиш англійською, воно дуже допомагає використовувати нові слова і запам'ятовувати.
До речі, це чудовий варіант, я теж про нього, ну, дуже багато чув. І, власне кажучи, от на прикладі Святослава можна одразу сказати, що, судячи з усього, він працює, якщо все-таки B2. Я так розумію, тобі курс наш, котрий по англійській мові, ти ним вже не користувався, судячи з усього.
Я був
Був ще раз?
на двох заняттях був.
На двох заняттях був, зрозуміло, і потім сказав, ну, на що воно мені треба, якщо я знаю краще, так?
Ну, не зовсім. Ну, там було що послухати насправді. Там,
Ні, ну, з урахуванням того, що якби там до B1 підтягують, я думаю, що як мінімум якась комунікація, це було цікаво.
ну, у мене саме може бути з граматикою деякі там пробіли, тому передивитися, я думаю, корисно було би. Бо там ж на граматику якраз більше акцент.
Питання, яке я повинен був поставити з самого початку, але забув. Як ти Okten знайшов? Чому ти до нас пішов? Як так вийшло?
Ну, я побачив вас за рік до того, як я до вас прийшов. Я обирав курси, там довго там аналізував, вибирав, і ваші самі перші попалися. І так сталося, що я на ваших і зупинився. Там я рік думав, там трошки щось там підучував.
Ну і вирішив піти до вас саме. Бо я побачив, що ніби дуже багато всього і довгий час навчання, ніби не обіцяють там за 2-3 місяці навчити буквально з фулстака з тебе зробити.
Зрозуміло. До речі, як тобі інтенсивність навчання з урахуванням, що в тебе, ну, по великому рахунку, 5 лекцій, 5 занять на тиждень було, чи стягував, чи не стягував, чи не втрачалась мотивація?
Ну, моментами втрачалося, але є така думка, що ти надто багато зробив, щоб зараз зупинятися, і воно тебе тримає. А коли почалася нода, я насправді від неї був на тиждень відстав, і там ну, важко було наздогнати. Три рази я починав щось
Ну, з урахуванням того, що ти вже на той момент отримав офер, то, звісно, якби.
роботу.
Так. Можеш дати якісь рекомендації нашим майбутнім і поточним студентам стосовно навчання або мотивації?
Не спішити. Це головне. І не обмежуватися тільки матеріалом з курсів. А якщо спішити, то треба дуже добре опрацювати теперішній модуль, і тоді можна забігти наперед. Бо тому що є важчі теми, які, ну, взагалі хочеться забігти наперед і трошки розібратися. Але в цілому не спішити, бо якщо поспішиш, то треба буде назад вертатися і знов то опрацьовувати заново. То на своєму досвіді кажу. Я React проходив два рази повторно, і ноду я щось три рази повторно намагався пройти. Через те, що...
Зараз, секунду, а ти в нас і повторки, та, як кажуть, юзав?
Ні, я не був на повторці. Ну, я просто передивлявся ті самі лекції.
А, я зрозумів, ти маєш на увазі повтор. Я просто думаю, так, ти ніби в березневій групі і все добре. Тебе було.
Я на повторці не був. Але три рази хотів на неї піти.
<laughs> Що тебе зупиняло?
Ну, з нодою мене зупиняло то, що через 6 тижнів вона почнеться. То я думаю, та ні, ну його в баню, краще заново повторю все. Або почну Nest, там, з Nest все з нуля, почну, от Nest вивчу собі.
Понятно. До речі, Nest або нода безпосередньо класична, що тобі зайшло легше? З урахуванням того, що ти якби все там трошечки пропустив, трошечки десь там відстав і так далі.
Та я з Nest.
Тому в тебе є плюс-мінус таке, знаєш, враження про неї відокремлене.
Експрес дуже дивний насправді. Він виглядає якось, ну, несучасно. Ніби мені здається, що він так виглядає, що там можна багато чого спростити, чим якраз займається Nest. Але насправді, якщо не знати експресу, то Nest набагато важче вивчити. Бо тому що, ну, наскільки я знаю, Nest під капотом там крутиться експрес.
Абсолютно вірно. Що ж сказати, Свят, я тобі дуже вдячний, що ти приділив час. Нарешті довго ми з тобою планували цей відгук.
Дуже.
Дякую тобі за те, що приділив сьогодні час. Я тобі бажаю розвитку, я тобі бажаю, щоб в тебе все нормально було з проєктом, ну і з зарплатньою, звісно. І я думаю, що все буде кльово. Все, можна, як то кажуть, помахати нашим підписникам, сказати, що там, підписуйтесь, бийте в колокол, приходьте до нас, все одно рано чи пізно ви до нас прийдете.
Тоже правда. Я ще теж, може, прийду. У мене ще на Java
Я сумніваюся, що ти захочеш ще Java додатково. Ні, ну, ти її йому зможеш послухати, але я сумніваюся, що ти захочеш на неї перейти. Трошечки інша ситуація з ринком на Java зараз. Ну і плюс все-таки вона не така гнучка, як нода з Експресом і Nest, на жаль.
не гнучка.
Прям зовсім. Ну, коротше, цей момент ти вже подивишся за скільки? Сьогодні у нас 26, плюс-мінус десь за 2 тижні безпосередньо на самому цьому.
А, та я не мав на увазі зараз, я мав на увазі на перспективу. Я б хотів би спочатку добре фронт освоїти тут і ноду так досить впевнено підтягнути. Але fullstack.
І потім розважатись, так?
Угу. Так, але fullstack я бути не хочу справді.
Добре. Ну, коротше, тоді ми з тобою ще побачимось в нас в майбутньому. Все, люди.
Окей.
Всім пока, всім всього найкращого.
Щасливо.